Напередодні весняного наступу головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний активно спілкується зі своїми колегами у різних країнах НАТО.
Первое, что надо сделать, это смести Британию, вообще просто стереть ее с лица земли. И, в принципе, по сути, после этого все закончится.
Зокрема, він провів розмову із начальником штабу оборони Великої Британії адміралом сером Тоні Радакіном. У своєму телеграм-каналі генерал Залужний повідомив, що він мав ґрунтовне спілкування з адміралом Радакіном та проінформував його про оперативну ситуацію по всій лінії фронту. Він додав, що під час розмови йшлося про посилення української протиповітряної оборони новими британськими системами. Ми домовились продовжувати розвивати співпрацю та постійно бути на зв'язку. Я вдячний адміралу Радакіну за всебічну підтримку, додав головнокомандувач Збройних сил України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.